Сьогодні ми з вами випікаємо смачненьку галету. Для неї ми беремо грушку та яблучко, нарізаємо слайсами 100 грамів горішків, перебиваємо в крихту. Цього разу ми взяли мікс горішків. Стіл притрушуємо борошном і готуємо наше тісто. Люблю, щоб тісто було тонесеньке. До речі, це тісто те ж саме, що і на львівський кіш робила. На низ галети в нас буде така велика ложка з гіркою крем-сиру. Далі на крем-сир ми викладаємо сир брі. Цього разу спробувала поекспериментувати та полити сир брі лимонним сиропом, але смак практично не змінився. Рясненько присипаємо крихтою горіховою та викладаємо грушку. А де ж наші яблучка, ви хочете запитати? А ось вони саме. Їх ми кладемо на края нашої галети. Але пам'ятайте, що не до самих країв накладаємо фрукти, а лишаємо трошки тіста, щоб його підняти і закрити трошечки фрукти. Края змащуємо жовточком. Залишки подрібнених горішків висипаємо на фрукти, а на края викладаємо мигдалеву стружку. Переносимо галету разом з таким листочком на деко і відправляємо в духовку на 20 хвилин. В цей час робимо меренгу. Сіль, дрібка солі, 50 грам цукру і меренга готова. Кладемо на недопечену галету і відправляємо ще на 10 хвилин в духовку. 15 хвилин трошки забагато, бачите, в мене дуже запечено. Смачного!